Винесли з трьох поверхів будівлі п'ятнадцять пенсіонерів, які не могли самостійно пересуватися.
Біля Львова горів пансіонат для людей похилого віку. Одна людина загинула.
Одну жінку госпіталізували. Над Львівщиною воїни повітряного командування травмованих немає, повідомив у телеграмі голова Львівської обласної.
Над Львівщиною цієї ночі збили російську ракету. Що відомо? На Марсовому полі ексгумували понад триста останків. Роботи тривають. Через пожежу, яка трапилась в пансіонаті для людей похилого віку, загинула сімдесятичотирьохрічна жінка. Про це повідомив речник обласного управління служби надзвичайних ситуацій Ігор Курус. На сайті поліції Львівщини повідомили, що на момент пожежі в будівлі перебували двадцять вісім людей похилого віку та двоє працівників. Поліцейські винесли з трьох поверхів будівлі п'ятнадцять пенсіонерів, які не могли самостійно пересуватися. Одну жінку госпіталізували, інша загинула. За фактом пожежі слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження щодо порушення встановлених законодавством вимог пожежної та техногенної безпеки. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі терміном від трьох до восьми років. Досудове розслідування триває.
На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з'ясували, що пожежа виникла в альтанці на першому поверсі. Альтанка була вбудована в будівлю трьохповерхову. Тож через пожежу в альтанці дим швидко заповнив будівлю, та другий і третій поверхи будівлі були заповнені димом. Пожежі вогнеборцями на місці пожежі було виявлено тіло однієї загиблої жінки. Також внаслідок пожежі ще одна жінка отримала травми та була госпіталізована медиками у восьму міську клінічну лікарню. До ліквідації пожежі залучили двадцять сім чоловік особового складу та чотири одиниці спецтехніки. Причини та обставини виникнення пожежі з'ясовують правоохоронні органи.
Керівництва пансіонату на місці не було. За телефоном, вказаним на сайті закладу, ситуацію не прокоментували. Цієї ночі над Львівщиною воїни повітряного командування «Захід» збили російську ракету. Уламки впали на господарську будівлю. Загиблих чи травмованих немає, повідомив у телеграмі голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Ворог сьогодні вночі атакував країну, в тому числі Львівську область. Одна з ракет була збита над Золочівським районом, уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла, і трактор, який стояв поруч. Величезне дякую П В К «Захід» про пророблену роботу. Постраждалих немає.
Уночі Росія випустила по Україні до сорока крилатих ракет та близько тридцяти п'яти дронів. Вдалося збити тридцять сім ракет та двадцять дев'ять безпілотників типу «Шахед», повідомили на Фейсбук-сторінці командування Повітряних сил Збройних сил України.
У Львові на Личаківському військовому цвинтарі, який також називають Марсовим полем, триває другий етап робіт з ексгумації. Археологи досліджують останки загиблих воїнів Першої світової війни, а також радянського повоєнного періоду, каже заступник директора меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук.
Виявлено багато захоронень, особливо періоду післявоєнного радянської доби, то минулого століття. Якраз, власне, це навіть подали таблички тих військових, які були колись тут захоронені. Ми навіть пробивали їх інтернет. Це був, наприклад, капітан ен ка ве де, лейтенант ен ка ве де. Тобто, в основному, це ті, які вже загинули в боротьбі з нашими силами опору.
За словами Володимира Харчука, археологи віднайшли вже понад триста останків. Вони знаходилися на різній глибині, інколи по декілька людей в одній могилі.
В основному більшість все ж таки це радянська Червона армія, але і попадають також австрійські, бо були навіть з медальйонами, але ті медальйони, на жаль, вкладиші в них були паперові, і ідентифікувати їх неможливо.
Нагадаю, ексгумацію розпочали у березні. Роботи ведуть на ділянці від новітніх поховань військових і до кінця поля. Володимир Харчук каже, що згідно з радянськими документами, ще за часів ес ер ес ер останки мали б бути повністю вилучені, однак вони і досі є. Відтак археологи продовжують дослідження.
Визначаємо спочатку межі, і для того вже акуратно і не поспіхом робиться зачистка для того, щоб можна було зустріти, якщо буде такий якийсь супровідний матеріал, що може їх віднести до якоїсь приналежності, чи це буде міжвоєнний період, чи це Друга світова і тому подібне. Це можуть бути гудзики натільні, які відносяться до періоду Другої світової війни, також предмети, які можуть відноситися до міжвоєнного періоду, та, ті самі гудзики, але ми можемо не забувати, що і гудзики, і речі, які були міжвоєнний період, могли використовуватися вже і пізніше.
Роботи на Марсовому полі планують завершити до кінця червня, каже Володимир Харчук. Зараз знайдені останки зберігають на Личаківському цвинтарі, згодом їх перепоховають у братській могилі. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Павло Стаховський, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення Росії вирішив вступити до лав територіальної оборони. Виконував бойові завдання у складі сто двадцять п'ятої бригади, загинув двадцять четвертого травня. Йому було тридцять сім років.
Тут ми знаходимося в реанімації, де я провів Починаючи з березня, двадцять тяжких днів. Тут працюють дуже професійні лікарі, які мене, будемо говорити, витягнули з того світу, чим могли, тим мені допомагали.
Роман Кулик, капітан Збройних сил України, проходив службу на Яворівському полігоні. Розповідає, що був мобілізований до лав Збройних сил першого березня.
Це так виглядав полігон після обстрілів російськими ракетами.
Після російського ракетного удару по полігону тринадцятого березня Романа госпіталізували з множинними травмами.
Коли тут зніма, от я тут знаходився в тому пеклі. По тривозі наш батальйон ви, ну, вийшов з палаток, і в нас там такі були окопи за палатками, і всі там поховались. Але я краєм ока подивився, що не всі вийшли. Тому я прийняв рішення вернутися назад і перевірити, бо було багато дуже палаток. І почав прові-, ну, між рядами почав провіряти, хто там, багатьох понаганяв ще. І в той момент е, повертаю голову, бачу, частина ракети попадає і розривається. Одна частина йде в бік, а друга просто на мене.
Роман Кулик двадцять днів був в реанімації, ще п'ятдесят у хірургічному відділенні.
Виконала таку важливу роль. По обороні трошки легше, але це була перша реконструктивна операція, яку зробили ми в нашій лікарні.
Йому зробили тринадцять операцій, розповів керівник напрямку хірургії центру «Незламні» Гнат Герич.
Був насправді дуже раді. Це був наш такий най, найбільш травмований герой, але та на той час і пацієнт, який був в найкритичнішому стані зі всіх цих ста пацієнтів, які поступили при масовому поступленні, і якого вдалося там врятувати. І ми вже навіть неодноразово мали виступити і доповіді на різних міжнародних з'їздах хірургів поєднаної травми, тому що це такий унікальний випадок, дійсно, коли вдалося врятувати життя людини.
Щодня в лікарні із пацієнтом займалися фізичні терапевти, зокрема і Ігор Кошівка.
Він боровся, він постійно боровся. Я пам'ятаю, приходив до нього, кажу: Роман, як ти себе почуваєш? Я тільки переступив поріг палати, бачу, що ну, йому реально геть кепсько. Тобто там було знеболення, були перев'язки, так, і тут приходить Ігор, давай будемо робити вправи, так, з тобою, друже, давай будемо повертатись, будемо сідати. Розумієш, очі кажуть ні, а тіло все рівно повертається, сідає і, і робить.
Мене спас Бог і руками лікарів, хірургів, які мені приділили дуже багато уваги, вони мене витягнули з того світу.
Поки тривала реабілітація, Роман паралельно займався волонтерством. Наразі пройшов комісію В Л К і чекає рішення Міноборони. Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.
Лікувальні ванни, вправи у басейні, заняття у тренажерній залі, відвідування сеансу ароматерапії. Так бійці Нацгвардії проходять на Львівщині психологічну реабілітацію за програмою «Декомпресія».
Особливості саме даної програми те, що вони мають змогу скинути з себе весь негатив, пропрацювати ті, ті стресові реакції, тобто організму, які вони, в яких вони перебували, пропрацювати, можливо, ті спогади негативні, Емоції, з якими вони там стикалися, для того, щоб в подальшому вони знали, як з тим жити.
Військовослужбовець Михайло каже, після повернення із фронту не хотів їхати на реабілітацію, бо дуже скучив за рідними.
Але з підтримкою жінки, з підтримкою там друзів, вони сказали: Міш, тобі ну, потрібно, просто відпочинь, відволічися, влийся в соціум цей, ну, бо тобі надалі буде тяжко, ти не зрозумієш, що тут робиться.
Курс психологічної реабілітації за програмою «Декомпресія» тривав три дні.
Відбувається медичний огляд, проводяться заходи психологічного забезпечення, проводиться психологічне вивчення військовослужбовців.
Психологічна реабілітація бійців безкоштовна і є однією із складових національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки бійців. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.
При вході в наш музей стоїть символ, символ закінчення Другої світової війни. Це є літак, який зварений з деталей німецьких і російських літаків. Це оце залізо колись літало над Москвою, над Берліном, потім десь тут попадало в Карпатах. Ми його зібрали. Тут є з дванадцяти різних літаків деталі, справжні. І він навіть ось і крутиться.
Частини літаків знаходили в різних областях на заході України, каже засновник музею загиблих літаків Андрій Рештун. Найбільші деталі розміщені під відкритим небом.
Це є двигун від німецького літака Юнкерс п'ятдесят два. Двигун фірми бі ем ве, об'єм тридцять літрів. І на літаку таких стояло три штуки. Тобто він є круглий, тому він компактний і гарно вміщався там на крило чи на ніс літака. Дуже часто запитують, як ми знаємо, що це є літак в землі, а не якийсь трактор чи автомобіль. І відповідь проста. От беремо детальку, вона практично нічого не важить, вона як з повітря. І це є алюміній. Алюміній із заклепки. Таке буває або в кораблів, або в літаків. Ну, кораблів, на жаль, на Львівщині не буває, а ось літаки – так.
Всередині музею зібрані дрібні деталі, а поруч інформаційні стенди. Їх знайшли учасники громадської організації, які займаються пошуком загиблих літаків. Це тридцять людей, які збираються і вирушають у походи. Ці експонати знайшли впродовж п'яти років. У музеї представлено чотирнадцять літаків. Андрій Рештун розповідає про свій улюблений експонат.
Це є американський літак «Бостон». Це єдиний літак в Україні, який збили наші.
От уявляєте, його збили не німці, не Радянський Союз, а його збили повстанці УПА вже в сорок п'ятому році, коли війна закінчилась. Це показує масштаб бойових дій на нашій території. Вони його не тільки збили, вони ще цілий день тримали оборону від військ ен ка ве ес, поки все звідти не зняли, не забрали і їм лишили вже самий там алюмінієвий шкелет. Це є особиста деталь пілота. Вона знаходиться в нього тут на грудях, і сюди застібаються лямки парашута. Так, шльопс, і вона туди заходить. І щоб встати пілоту, йому потрібно так натиснути, провернути, о, провернув, і вони відщіпаються. І от таку саму деталь можна бачити на реальній фотографії ще часів Другої світової війни. Ось.
Після початку повномасштабної війни музей припинив роботу та не приймав відвідувачів. Наразі Андрій повідомив про відновлення роботи музею і анонсував благодійний похід.
У нас була ідея зібрати кошти для допомоги зе ес у. Ми вели іноземців, в тому числі за гроші, в похід на місця падіння літаків. І цей рік також планується в район Буковелю сходити і до відомого літака, який там впав.
Мріє Андрій додати до своєї колекції іменні кубки пілотів чи інші особисті речі. Каже, Карпати великі, надія знайти ще є. А після закінчення війни сподівається доповнити колекцію мігами, Ка п'ятдесят два, сушками і іншою ворожою авіацією. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.